Доброго дня! Мене звати Закаурова Наталя Борисівна. Я працюю вчителем початкових класів в Одеській гімназії номер дев'ятнадцять. І вже тринадцять років віддаю себе вихованню та навчанню дітей. За цей час я переконалася, найголовніше – це створити для кожної дитини середовище, в якому вона почуватиметься комфортно у класі, у шкільному колективі, у суспільстві. Коли дитина не боїться висловлювати свою думку, робити помилки і навчатися, саме тоді відкривається справжнє навчання. Моя головна мета не просто навчати читати, писати чи рахувати, а допомогти учневі стати повноцінною людиною. Людиною, яка сьогодні живе в цьому світі і при цьому мріє, планує, вміє думати про завтра. Бо школа – це не лише знання, це також підготовка до життя. Це формування цінностей, навичок взаємодії, відповідальності, здатності приймати рішення. У конкурсі «Учитель року дві тисячі двадцять шість» я бачу не тільки нагоду поділитися своїми підходами, реалізованими проектами, інноваційними формами роботи, але й навчитися чогось нового від своїх колег. Я вважаю, що на сьогоднішній день урок, будь-який урок, має бути перш за все цікавим для дітей. Тому велику увагу я приділяю вмінням використовувати на уроці сучасні технології та інтерактивні підходи. Також вважаю, що творчості в нашій роботі багато не буває, і саме вона допомагає відкрити потенціал кожної дитини. З огляду на сучасні виклики, враховуючи ситуацію в нашій країні, щодня треба допомагати дітям адаптуватися до різних ситуацій, наприклад, вимушеним дистанційним навчанням або змішаною формою навчання. І при цьому все одно ми можемо проводити виховні заходи, невеличкі свята, майстер-класи тощо. І на сьогодні я готова показати результати моєї роботи з живими дітьми. Як формується довіра, мотивація, партнерство між учителем і учнем, Вірю, що разом ми зможемо ще змінити шкільне середовище, зробити його простором, де кожен учень почувається в безпеці, навіть якщо лунає повітряна тривога. Місце, де хочеться рости, радіти, діяти, ставати кращими, дізнавати щось нове. Сьогодні, завтра і кожен день. Дякую за можливість прийняти участь в конкурсі «Вчитель року дві тисячі двадцять шість». Я сподіваюся, що мої ідеї, мій досвід буде корисним не лише для мене, а й для усієї нашої освітянської спільноти.